Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде мотиваційне відео. В мене дуже багато прибирання, діти в садочку. І я вирішила зробити генеральне прибирання у кімнаті, плюс мені треба поприбирати на кухні. Не знаю, чи буду все знімати, але точно частинкою поділюся мотивацією з вами. Якщо вам треба також навести лад вдома, то разом зі мною буде це робити веселіше. Що в мене в планах? Я грію воду, буду прати свої коврики. Я і питала в телеграм-каналі своєму, і у відео за миючий пилосос, який ви порадите. Але я так підрахувала свої доходи, свої витрати і вирішила, що я все ж таки цього разу знову ж таки поперу коврики своїми руцями. Так, це тяжко, так, це декілька годин часу, бо спочатку я його буду начищати ось тут. Були випадки, що я прала відразу у ванній, але сьогодні я буду чистити тут, виносити в ванну, це все виполоскувати. Потім буду вішати на балконі і це все сушити. Мені треба ось цей коврик попрати. Цей маленький можна прати у пральній машині, він поміщається. У мене їх два є. І ось цей коврик буду також прати вручну. Здається так на відео, що він не дуже брудний, але повірте мені, вони брудні. І, і пилосос миючий я собі в будь-якому випадку куплю, але навіть в оплату частинами зараз це якби на даний момент це нереально. Тому обійдуся поки без нього, поперу вручну. Хто в мене давно на каналі, той знає, що я їх перу ну, разів три на рік, так точно. Ось так.
We were undiscovered, didn't care for one another, you and I, you and I. Thought I was okay, till something in me changed, don't know why, don't know why. You got me high, but I'm sober.
У мене тут, до речі, переться Юрчикова постіль, поміняли вже. Наготувала я тут таку суміш, взяла відразу велику-велику миску, тут кисневий відбілювач, трошечки прального порошку і кондиціонеру для запаха. Потім я вже буду полоскати це все без кондиціонера, просто у воді. Ну і а, заливаю зараз це все гарячою водою. Не буду, напевно, кип'ятком геть заливати, вистачить і гарячої води, і приступаю чистити. Вийшло в мене дуже-дуже багато такої піни, і саме піною цією я буду чистити зараз. Так що роботи достатньо. Вперед. Не люблю, взагалі терпіти не можу чистити коврики, але треба.
I have a challenge that seems impossible, or a Habit that seems unbreakable, or a setback that seems inescapable, any problem that I am not capable of solving on my own. Where I'm weak, show yourself strong.
Набирається у мене тут в ванну помалесенько вода, але, напевно, зараз збільшу напір і буду вкидати сюди, полоскати першого коврика, буду прати іншого. Коротше, робота з цими ковриками. Дай Боже, а ще поки вони постікають.
Than I ever could hope for. I give you permission, Lord, be within me. 'Cause together we win. If I have a vision that seems impossible, a desire that seems improbable, or a dream that seems unattainable.
Ну що ж, цей коврик також почищений. Зараз піду пополощу попередній, тому що той в ванной вилежується. Ось, і буду займатися тут, звісно ж таки, пранням, підлогою. Коротше, всім, що тільки можна робити, бо хочу ще ліжко відсунути, ці повідсовувати столики, диванчик, помити скрізь, повністю, де тільки мені вистачить часу. Знаєте, що саме страшне в генеральному прибиранні? Ти починаєш е, щось кудись заносиш і починаєш прибирати не те, що планував. Я планувала прибирати кімнату, планувати, е, ну, прибирати кімнату і прибирати кухню. Знаєте, що я прибираю? Балкон. Повигрібала все, банки, які треба винести, пляшки збирала. Чесно кажучи, а, треба буде спитати чоловікову маму, чи їй треба ці пляшки. Можливо, в неї їх достатньо, а якщо немає, вона ж все ж таки дає нам постійно молоко, молоко продає, в неї дві корови. Це все займає досить багато місця. І, можливо, коли будуть копати нам септик, я би це завезла. Ну, побачимо. Коробку із кавоварки ще не викидаю, бо є гарантія. То я думаю, що я ось тут на шафі дещо туди всередину повкидаю, щоб так просто пакетами не стояло. І буде стояти красива коробка. Ну, наскільки це можливо. Що, Буся? Повикидала купу всього. Тут навела порядок. Ну, такий, знаєте, мінімальний, тому що коли я прошу Юрчика винести іграшки на балкон, то він зсипає все ось сюди. Все зсипає під ноги. І, коротше, немає тут де пройти. Боже, тут все настільки заложене, і його дівати, ну, чесно, нема куди. Тут стоять ще в мене компоти, які я приносила з підвала.
Треба буде виносити банки і, напевно, знову принесу компотів, а може не принесу, не знаю. Напевно, треба буде нести, бо як не крути, потім не набігаєшся. Да, Буся? Да. Да, так що навожу більш-менш такий порядок. Ну, нічого тут не мию, не прибираю, навіть не пилосошу, можливо, пізніше, бо пилосос стоїть на зарядці. Попилосошу, да, Буся? Да. Ходи кімнату прибирати. Тепер я запускаю челендж за тридцять хвилин вимити все на кухні. Щоб ви собі розуміли, вчора я проїздила, я не прибирала, не мила. Сьогодні я займаюся то коврами, то ще чимось, то працюю за комп'ютером, мене постійно викликають на роботу. Коротше, і я зараз просто у цьому всьому маю навести лад за півгодини. Як справитися, я просто без поняття, тому що посуду дуже-дуже багато. У мене шок, у вас, думаю, також. Коли мені кажуть, що я все встигаю, я нічого не встигаю. Взагалі я засранка, яка просто, ну так, заробляю гроші. На, на роботу я витрачаю свій час, а ось на прибирання іноді його зовсім не вистачає. До речі, в нас тут сонечко класно так знімати вже.
Camped out on the porch, trying to work this out. Raining in my head, but my body is a drought. I'm in a hole, just waiting for my momentary stride. Then I press the other way on Pharaoh's fury ride. I want so bad to find a way to get out. Stop the swing and find someone who knows how. I wish I had or could find a workaround, a workaround. Mm-hmm. Later at the Derby, they're lining up the cars. All my emotions are Painted on the door.
Справилась я за півгодини, но справилась за годину. Коротше, пора бігти по дітей. Це все лишаю так досихати. Буся тут відпочиває. Помила я плитку, все повимивала, бо тут молоко вибігло. Коротше, чистота, порядок. Але на підлогу краще не дивитися. Прибіжу і буду вже тоді прибирати. Починала я зі звичайних ковриків, які тепер трохи ще стікають і сохнуть на дверях, на балконі. Ось тут одненький вісить у ванні. І я трошечки зробила перестановку, я пересунула, коротше, переставила пральну машинку, хочу спробувати таким варіантом. Напевно, більш детальніше завтра покажу. Зараз вже дев'ята вечора. Я вже, чесно кажучи, дуже сильно втомилася. Себе спиняю, іду, сідаю за роботу, а тоді вже завтра продовжу. Зробила невеличку перестановку тут у ванні, бо є дещо, що мені тут не подобається. Ось, тому буду експериментувати, побачу, чи зайде, чи не зайде. Дітей треба вкладати спати. Хочу сьогодні раніше їх покласти, бо мені дуже не подобається, що вони лягають пізно, пізно лягають дійсно. Тому сьогодні будемо пробувати. Це вже взагалі. Кінець зими, а я все куртки зимові находжу. Слухайте, непогано взагалі, тут трошечки є розпорено, але це все можна підшити. І так ось взагалі гарненько, класненько виглядає. Зараз ще одну поміряю. Цю, ну, можна і так носити, а ось, до речі, треба передивитися, чи скрізь вона ціла. Щось бачу тут на рукаві. А тут щось було пришите. Щось познімали. Треба добре передивитися. І зараз ще одну куртку поміряю, хочу на будівництво взяти. Ось цю коричневу. Вона там в плямах, але в мене аж такої теплої на будівництві немає. Треба її поміряти, подивитися. Коротше, це мені не дуже подобається. Вона, по-перше, на мене маловата. Е, ну, якби непоганий варіант на будівництво, але там треба, щоб була більша, вільніша, а не така. Так що, ну, для будівництва навіть і ці плями були б не проблема, але Коротше, вона малувата, тіснувата. Була би на розмір більша. Гарна погода, тому зараз я коврики повиношу на двір, нехай сохнуть. Будуть свіженькі і гарненькі. Все, коврики вісять. Меншенькі будуть на балконі, я вже їх не понесу, бо третій раз на двір бігти. Нема мені часу, треба сідати за роботу і далі прибирати. Генеральне прибирання на один день не зробилося. Треба ще. Ви мене постійно питаєте за ось цю постіль, яку я брала у Вайбері, бо ціна досить така адекватна на неї. Що я можу сказати? Пережила ця постіль поки одне прання, зараз буду я її міняти. Буду знову ж таки прати, поки що з нею все добре. Вона, ну, не така вже, знаєте, груба, як то кажуть, просвітляється в деяких місцях підковдра, але, ну, постільна білизна є постільна білизна, поки що з нею все добре. Віки просто немає вдома. Сьогодні на цьому ліжку спав Юрчик. Ось, бо в нього на ліжку <laughs> я вчора зняла постільну білизну, попрала, але нову не одягнули. Була дуже сильно втомлена, тому спав він тут. Тут спалося тільки декілька таких ночей, ну, можливо, якщо все разом скласти, то може якихось сім ночей. Все. Так що поки що все добре. Нічого не можу сказати поганого за цю постіль. Я тут буду міняти постіль у себе. Напевно, одягну сірого кольору, бо в мене ось ця жовтенька із ось такими квіточками вже е, тиждень десь. Буду міняти, ось ця була перед нею, перед цією була також ця, тому хочу постелити сьогодні сіреньку. У мене на моє ліжко постільної білизни взагалі достатньо. Достатньо. Це на дитячі ліжка я, напевно, на наступний тиждень чи через тиждень побачимо. Візьму постільну білизну, покажу вам якісь новиночки, які продає моя кумася, бо ось цей, ось цей комплект є в наявності моєї куми. І, до речі, там зараз непогані йдуть знижки. Так що можете заглянути і придбати собі постільну білизну. До речі, лишаю вам ще на телеграм її канал посилання. Можливо, на сайті на Укрлоті комусь буде незручно, то зможете замовити в телеграмі.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling.
And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Mm, falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. 'Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't change. I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling.
Зв'язала я цей вазон, трошки тут поганувато вам видно, але, коротше, я його зв'язувала, і геть ось ця палка, це нова палка, яка виросла після зв'язування. Ось тут майже ламається, тому треба ще також підв'язувати. Тут дуже багато новеньких пагонів, вони ростуть і ростуть і ростуть. І я не знаю, як цей вазон розсадити. В мене є ще один такий горщик, я б його розсадила, можливо, навпіл, але я боюсь, що він у мене пропаде. Можливо, ось це можна було відсадити. А зараз я, чесно кажучи, не хочу цим займатися. Я просто його зараз пообриваю все-таки сухеньке і підв'яжу назад. Він вже тут переростає повністю все, аж до самої стелі. Я його як вирівняю зараз, то він майже до, дістає до стелі. І залишити його непідв'язаним не варіант, бо Буся його ламає. Я чого поховала тут ці вазони, бо вона на них нападає. І зараз, коротше, трошечки навожу порядок. Протерла тут листочки. Взагалі, я думаю, що скоро я влаштую вазонам баню. Це коли я їх ставлю в ванну, поливаю повністю. І це все буде дуже-дуже класно. Ось, так що підв'язую, але цей вазон, ну, дійсно треба пересаджувати, бо тут уже деформувався навіть горщик, так видно. Взагалі, ось так було би класно його розділити навпіл. Ось там, бачите, такий самий горщик порожній стоїть. Туди посадити.
Напишіть мені, як розділити це доларове дерево. Не знаю. Ні, ніколи його не розсаджувала. Отак, як мені його подарували, я його з одного горщика пересадила в інший, потім в цей великий. Тут він вже переростає навіть цей горщик. Або тут змінювати горщик, або розсаджувати їх. Інших варіантів я не бачу. Вернула я цей заміокулькас. <laughs> Коротше, слухайте, на нього вже треба якась палка. Вже якась треба палка, я не знаю, коротше. Доведеться все ж таки розвертати його туди до скла, так як він і стояв, тому що він дуже сильно сюди хилиться. Ось, ось так він виступає за межі. До речі, можливо, в квіткових магазинах є якісь такі драбинки. Ось я не знаю. Знаєте, поставити туди, як на виногради ставлять, на всяке таке. Поставити драбинку і підв'язати під ту драбинку. Можливо, це буде набагато краще. Бо я боюсь, що, що воно зламається. Воно дуже занадто. Занадто він великий.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in. I've been falling, calling. When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling?
Що я можу сказати? Моє прибирання, можна сказати, завершене. Підлога чистенька. Я її, до речі, вчора мила двічі і сьогодні мила. Уже поприбирала тут на підвіконні. Боже, що тут робилося? Чесно, дуже давно не прибирала саме підвіконня, помила. Як і казала раніше, я всі меблі відсовувала. В мене тут чисто, просто не знімала, бо цей би процес затягнувся дуже-дуже довго. Єдине, що я не зачепила, це в шафах не наводила лад, і хочу ось там навести порядок. Плюс у мене є тут дві коробки з-під взуття, хочу я з ними зробити якісь такі органайзери, можливо, я їх обклею тканиною красивою, можливо, ні, не знаю. І тут поставлю такі красиві коробочки. Ось там у мене більш-менш порядок. Тут також все помила, навіть помила деякі меблі, тому що були брудні, і поміняла всю постільну білизну.
Казала раніше, постіль Юрчику закуплю, бо у нього а, тільки два комплекти. Новорічний цей і комплект із, боже, такий чорно-білий. Хочу йому ще замовити. У Віки зараз наразі два. Ось той комплект, що зараз постелений. Ось такий, йому вже досить так багато часу, і він у нас досить активно використовувався завжди. Ось, я собі постелила сіреньку. Ну, накрила покривальцем, одіяльцем і все. Зараз поправлю тюль. До речі, провітрюю нормальну кімнату, вже більш-менш на вулиці тепло. Я її планувала прання виносити, але, напевно, сьогодні мене вистачить тільки на те, щоб е, сходити і пов'язати шнурки, бо потім з дітьми я нічого не зніму. Сподіваюсь, коврики мої висохнуть, я все постелю сьогодні чистеньке. Ну, і так. Да, Буся? До речі, питала мене, чи я вже Бусю стерилізувала. Ще ні. За це буде окреме відео. Да, Буся? Вона в нас була перекричала, все було з нею нормально, вона заспокоїлась, а це її вже другий день підряд знову її накриває. Тому треба, треба виділити час, збігати до ветеринара та домовитися за стерилізацію, хоча кажуть, що під час ось цієї її ломки стерилізувати її не можна. Треба почекати, щоб вона заспокоїлась. Ну, тобто цей період пережила. Да, да, Буся. Хочу на кінець відео розповісти кумедну історію. Я ж виносила коврики, на вулицю вивішувала. І, до речі, у мене був шматочок відео із цим всім, але чогось його на монтажі, на відео я не побачила. Не знаю, чого його немає. Коротше, в мене таке буває, що деякі частини відео просто не зберігаються, і я потім їх... А ні, є. Може, це я пропустила? Коротше, вже забула, що я знімала, що монтувала, що ні. Але досить часто в мене буває таке, що не вистачає шматочка відео. Так ось, за самі коврики хочу розповісти таку цікаву історію. Я їх винесла, вивісила, такий гарний вітер, був погода, думаю, вони мені посохнуть, все класно. Ну і думаю, коли я йду в садочок, познімаю ці коврики на вулиці, бо ж, ну, мене не буде вдома, а потім з дітьми їх забирати, ну, буде тяжко. Виходжу я на вулицю, а ковриків немає. Слухайте, в мене шок. В мене просто шок. Немає ковриків, вони пропали. Тут я трошечки придивляюсь так і дивлюся, що мої коврики лежать на землі, їх вітер геть повністю зніс. І знаєте, що саме не образливо, а Знаєте, як то кажуть, коврики валяються, зрозуміле ж діло, що його зірвало, але ніхто їх не підняв. Тобто в нашому дворі дуже багато людей проходять, і навіть на сусідній лавочці, там біля цих коврів сидів чоловік. Тобто, ну, не знаю, я якби побачила, що попадали коврики, я не скажу, що я би їх вішала назад, але я би їх хоча б поклала на лавочку. Є, є місце, куди покласти, але ніхто до цього не додумався. Тому дуже, знаєте, не дивно, я вже до цього звикла, що всім байдуже на чужі проблеми, на чужі речі. І взагалі кожен проходить мимо і вважає, що його хата з краю. Ну, ось так. Раніше всі допомагали один одному, а зараз зовсім-зовсім навпаки. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Змонтувала відеоролик, він вийшов дуже короткий, хоча по годинах він досить такий був довгий матеріал, дуже багато було матеріалу, який я зводила в це. І я не все знімала, бо вимивала я квартиру ніби на Пасху. Чесно. У мене зараз дуже чисто, не вистачає тільки ковриків на підлозі. І я знаю, що коли їх буду стелити, знову ж таки понамиваю все. Коротше, класно. Чисто, класно. І погода на вулиці така, що можна вже прання сушити на дворі. Нарешті ми дочекались того моменту, що можна сушити на дворі. Ну, звісно, поки немає дощів. Все, на цьому дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що пишете свої коментарі, ставите вподобайки. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!